Шкільна освіта у Німеччині обов'язкова. Кожна дитина, якій виповнилося шість років, повинна піти до школи. Цього року це стосується і українських дітей, які разом зі своїми батьками знайшли притулок від війни у Федеративній Республіці. У кожній землі свої правила. Десь діти йдуть до школи відразу після реєстрації батьків. Для когось потрібно три-шість місяців адаптації. Німецький шкільний рік зазвичай починається наприкінці серпня і продовжується до середини липня. Зараз вже середина вересня, тож є можливість підсумувати і поговорити про ті нюанси, з якими зіштовхнулися українські батьки перед та на початку навчального року. І з тих проблем, з якими <laughs> найперше зіштовхнулися, це з тим, щоб зібрати дитину до школи, тому що якщо з українськими зошитами і книжками все більш-менш зрозуміло, вони зазвичай однакові, немає якихось нюансів, то німецька школа вимагає допомоги інших людей не тільки в замовленні книжок, а й за них треба сплачувати і досить немаленьку суму, деякі, звісно, можна орендувати. Але ось з зошитами і взагалі з різним канцелярським приладдям, яке необхідно, власне, були певні нюанси. Але завжди можуть допомогти і у книжкових магазинах, і у магазинах канцелярії, коли ви їм показуєте список того, що вам необхідно. Процес навчання для українських дітей починається завжди з однієї проблеми – мовний бар'єр. Він на першому місці в опитуванні служби освітнього омбудсмена України – майже сімдесят відсотків респондентів. Ця проблема тягне за собою ще одну – складність соціалізації та комунікації з однолітками. Також чимало батьків переймаються через подвійне навантаження, адже багато українських школярів продовжують відвідувати українську школу дистанційно або ж онлайн. Часто ускладнюють процес навчання і відмінності у програмах. З'являються предмети, які дитина в українській школі не вивчала. Утім, попри відмінності, є в освітніх програмах України та Німеччини багато спільного.
В нас зараз в Україні також є така, як нуш називається, нова українська школа. От вона чимось дуже подібна до цієї школи, що в Німеччині в початкових класах. Але тут мені подобається м, така ситуація, що дітки дуже розкуті, що діток ніхто не сварить, що вони мають можливість поводити себе на уроці, як їм заманеться, що вони не бояться, що їх хтось буде сварити. Мені це подобається, як вчителю з практикою, що ми з дітьми тут друзі в першу чергу, і немає такої, знаєте, великої рамки, що вони мене бояться, бояться сказати слово, і я для них мега якийсь авторитет, якому не можна поділитися своїм самим сокровенним. Ще яка різниця у самому викладанні, подачі матеріалу, тут зовсім, зовсім все кардинально по-іншому. У німецькій школі, навіть в тому випадку, що написання літер, Ну, відрізняється. Тут більш повільно, в нас все швидко, строго. <laughs> Як то кажуть, лише строго по суті. Тут є можливість дітям нікуди не поспішати і вдуматись в матеріал.
Говорять батьки не тільки про нові предмети, мовні труднощі, але й про ставлення до дітей у німецьких школах. Більше поваги, свободи та відкритості.
Здивувало те, що дітям дають більше свободи, напевно. Тут діти без перешкод виходять зі школи на майданчики, гуляють їх. Значить, на перервах, наприклад, ніхто в класах не залишається в коридорах, всіх просять вийти на вулицю. Тут більш, може, база насищена і технічна, і от, друковані книжки, там, зошити, більш повна, доступніше якось матеріал, ну, цікавіше. От я бачу по дитині, що вона в захваті, їй подобається. Вона нема такого, що я не хочу йти в школу, їй це з якоїсь з, знайшли такий підхід, <laughs> от, в ігровій формі. Багато в них екскурсій, десь вони відвідують, там, виходять в ліс, практики багато.
Самі українські діти навчанням у Німеччині дещо здивовані і не приховують свого захоплення від деяких уроків та поведінки вчителів.
Мені дуже подобається. Ну, наприклад, якщо учень не зрозумів якийсь предмет, то вони можуть підійти, ну, легко дуже і, типу, розказати, пояснити, дуже добре пояснюють. У нас є теж десять хвилин, щоб нам почитали казку, ми ще поїли на уроці. Коли пішла перший раз в школу, е, я ну, попала на перший урок фізкультури. І, ну, ми прийшли, ну, в, на цю фізкультуру, я переодяглась і думала, коротше, що ми зараз тренуватися будемо, все таке. А ми каталися на таких скейтах, і вони в них дуже інакші, вони тут треба більше балансувати. І, ну, це дуже круто було.
Недоліки у німецькій школі ми шукали досить довго. Знайшли. Але чи недолік це?
Ну, навіть не знаю.
Канікули?
Ну, та, трохи канікули замало влітку.
Чимало українських дітей цього року не обмежилися тільки іноземною школою. Вони отримують знання і в українських онлайн чи дистанційно. Утім, психологи не дуже заохочують таке подвійне навантаження і кажуть, не тисніть на дитину.
Чем ребенок моложе, тем легче ему адаптироваться в иностранной среде. Немецкие педагоги, вся немецкая система направлена на то, чтобы ребенку, который приехал из другой страны, как можно минимизировать стресс от погружения в новую языковую среду и в новое общество. Так или иначе, родителям нужно быть готовым, что, вероятно, успеваемость ребенка в первый год обучения Германии будет не такая блестящая, как это было в Украине, потому что само погружение в иностранную среду – это уже стресс, это уже напряг.
А еще демонстрация каких-то блестящих успехов – это двойной стресс. Поэтому первый год, пока ребенок учится в немецкой школе, свежеприехавший ребенок из Украины, я бы рекомендовала его не прессовать на тему успеваемости.
Більшість батьків школярів, які знайшли притулок у Німеччині, планують рано чи пізно повернутися до України і продовжити освіту дітей там. Втім, вони з теплотою говорять про німецькі заклади освіти і з вдячністю про тих, хто допомагає українцям. Світлана Василенко, Олександр Дойч, Ілля Жуковін, українська редакція німецького телеканалу hauptstadt T V.